Опача. Зелена квачка приїхала, чуєш? Що, вона ще й газує?
Новогодній подарок, Світлана.
Так що, братина, привітос.
Привіт, братан.
Так що, друзяки, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову приїхали до Женька. Знову по тій ж самій ситуації, треба запчастини. Зараз ми покажемо, що ми будемо брати. Ну, наче проблем не було. Навіть коли в нас були проблеми, не те взяли, що потрібно. Війшли в наше становище, забрали той грьобаний мотор. Це зробить не кожен із хлопців, які займаються розборкою. Ну, а також допомагають частково деякі деталі, вони нам допомагали. Так само форсуночку подарили. Ціна питання одної там фактично шістнадцять штук. І це вам респект, тобі, Віталію. От. Та й не тільки там в подарок деякі речі попадали, то ручку якусь подарять, то ще щось. І на даний момент зараз ми приїхали до Kia Sorento. Ця тачка продається?
Це акція. Ми її розігруємо до Нового року. В честь годовщини нашої, нашого Тіктоку, блін.
Да? Вашу тіктоку?
На, да, у нас є канал на Тіктоці.
Так, так що, а як тікток хоч називається? Бо я ж по тіктоку не...
Еліт Автоклуб.
Еліт Автоклуб, не, не Інтертрейд авто із США.
Ні, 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 ні.
Ну, звісно, ми приїхали не на Інтертрейд, але Інтертрейд теж топ. Хлопці працюють і дівчата допомагають З С У. Е, ну, а Женьок вирішив таку штучку зробити. Так що ми просто заїжджали і бачили, що є тут написано акція. Так що по умовам акції, я думаю, що Женя розкаже, що для цього потрібно, куди треба зайти. Так що Renault Kangoo, тут який мотор?
один і п'ять дизельок, дві тисячі сьомий рік. Машинка в состоянні дуже доброму. У нас сто квитків на неї ми зробили, п'ятдесят квитків ми вже продали. Ще залишилась половина. Ціна одного квитка тисяча двісті гривень. І коли продаємо сотий квиток, ми її розіграємо переможцю. Переможець буде вибиратися генератором чисел в прямому ефірі в нас на каналі. Коли ви, допустимо, проплатили, купили квиток в нас на Viber, у вас буде номерок. Він ваш. Тобто, навіть якщо ви не дивитеся TikTok, ви все одно залишитесь переможцем.
Ну, принцип той самий, як ми. Да, не...
Тобто шанс є, тема працююча, сама чесна лотерея.
Так що ще раз, тобто зайти потрібно, ти мені скинеш все-таки канал, я думаю, скопірувати я скопірую, вставлю під відео в посиланні або закріплю в першому коментарі.
Да, TikTok.
Там буде ссылочка на TikTok. Заходите на TikTok, буде номер Вайбера, можеш його продиктувати, кому цікаво, в принципі, по запчастинам, а також прийняти участь у цій акції. На пам'ять знаєш? Диктуємо.
Номерок?
Да, ном, ну, номер телефону.
нуль сімдесят три, три дев'ятки, дві тройки, дві дев'ятки.
Женя.
Дуже тяжкий номер.
Дуже тяжкий номер, так що, друзяки, хто хоче виграти цю тачку на прокачку, ну, це виходить ціна питання це авто, цього автомобіля.
Ціна чотирьох бутилок пива для декого.
Ну да, можна за чотири бутилки пива виграти такий автомобіль. Ну, звісно, така машинка, можливо, хтось виграє. Ви також маєте можливість її передати Збройним силам України, ну або використовувати.
Саме так. У нас є людина в Германії, він купив квиток, каже, я коли виграю, якщо я виграю, я, каже, віддам її хлопцям на З С У.
Так що, ну, от така є акція, ну, трошки, як, я не в темі цієї штуки, як воно, що воно, але хто хоче виграти за тисячу двісті, це до годовщини вашої.
Е, до годовщина каналу нашого на Тіктоці. двадцять тисяч підписників ми там за рік набрали.
Ще раз, ще раз повторочка, як можна знайти просто через поисковик
Ви... Еліта Автоклаб.
Еліта Автоклаб. Так що, друзі, да, ну постараємося.
Прикріпимо, да?
Ну, я ж хоч не супер там блогер, знімаю без монтажа.
Ну.
Так що, ну, наша задача сьогоднішня сама така основна, це е, взяти моторчик. І ми, Женя нам дуже дає такі хороші умови. Чому? Тому що вже були в нас ситуації, так як я живу неподалік, <laughs> дає нам поки його ціляком з, маш...
Всю машину в зборі.
з машиною.
Беріть все, що потрібно, привезете, що залишиться.
Пе... Да, перекидаємо, це вже, ну, це є, ну, для нас це є дуже вагомо, тому що <coughs> бувають моменти, що десь щось не підходить, десь колектор не такий, чи ще щось, і я думаю, що
Да. Мозги, там, ключі, ще щось, топливно.
да, ну а там вже будемо балакати, хоч, в принципі, як він сказав, ну, так як для вас, так як ви допомагаєте Збройним силам України, і тим паче, коли я вже тебе знаю, ми це діло організуємо, тому що це робиться для хлопців. Ну, все роздавати, на жаль, вони також не можуть, так само, як і мені говорять, там, чому ти не віддаси там всіх свиней на З С У. <coughs> Кожна родина часточку від себе, від зароблених, старається по максимуму віддати. Там, хто тридцять, хто сорок, хто п'ятдесят процентів, хто має яку можливість. Так що працюємо далі. І те, що робиться поза кадром, навіть у їхній організації, це дуже-дуже багато роботи, яку вони роблять і допомагають хлопцям. Ну і ми стараємося також завдяки їм десь взяти. Цю роботу повинен хтось зробити. Воно було завжди авторозборки, і воно буде, і комусь треба працювати, але не на кожній розборці є такі умови.
Але дивись, що я тобі ще хотів сказати. Яку тему ми запровадили першу в Україні? Система у нас на каналі, до речі, є, вона запрацювала просто капець. Junkyard. Це ми там виставили тридцять автомобілів окремо. Платиш п'ятсот гривень за вхід, там всі народні автомобілі. І знімаєш абсолютно все, що можеш в руках понести.
Mm. За п'ятсот гривень.
За п'ятсот гривень. Народу просто туди їде от так от.
<coughs> Я прошлий раз приїжджав, коли зустрів підписницю свою з Переяслава, можливо, буде дивитися, я навіть ім'я не запам'ятав, але було дуже-дуже приємно.
Да.
І якраз хлопчина, молоденький хлопчина приїжджав, щось.
На джанкяр.
Да, Джанка, якщо це таке за херня? А він каже,
Це в переводі автосвалка називається. Тут ще розборка, а там уже те, що залишилось, люди собі його добирають.
так що, друзі, є така ситуація, також кому потрібні запчастини, там, ну, в основному зараз для хлопців, ну, як ми працюємо, вона також є для ци-, на цивільні автомобілі, машини,
На більше триста автомобілів в розборці.
машини, які після Д Т П, машини, які там, наприклад, вже реально не підлягають ремонту, там сварочні роботи так далі і тому подібне. І зараз будемо також забирати з Анатолієм Васильовичем машинку Kia Sorento. Веземо до нас в Березань, тому що там мотору гайки, це на Романа Колія машинка, яка працювала на суджі. На жаль, вона здохла, їх там дві здохло. І ну, іншого шляху у нас нема. Так що далі буде. Зараз будемо заганяти автомобіль, а хто хоче виграти цю зелену жабу, в принципі, ну, прикольно, диви.
Акційний колір.
Ну, я не знаю, ну по хазяйству за сто двадцять тисяч гривень, якщо це в сумі, е, хлопці е, її будуть, ну, вертати ці кошти.
Да. Це її риночна ціна зараз на сьогоднішній день.
Да?
Ну, дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, вона так вартує.
Ну, з переоформленням, з усім вона йде, да?
А, да, але найголовніше, що ти можеш її виграти всього за тисячу двісті гривень.
Е, тобто її люди дали можливість вам її типу, продати, і ви організували так.
Ні, це моя машина, яку, звичайно.
А, особисто! А.
Вона в нас працювала, і ми вирішили її розіграти. Ми собі купили Т чотири більший, а цю на продаж.
М. Так що, друзі, така ситуація. Я не в курсі, скільки такі тачки стоять, але зелена.
Машинка перевірена, перевірена нами.
Перевірена нами і перевірена, перевірена вами часом, да.
Часом. Да. Так що вона нас не підводила.
Так що,
А якщо він її візьме за тисячу двісті гривень, я думаю, жалуватися на неї він не буде.
ні, ну я б її, якби там, наприклад, на Збройні Сили України і така машинка нам була потрібна, то за сто двадцять тисяч гривень, якщо вона на ходу в нормальному стані, то ми б її також могли забрати. Тому що такі машинки в деяких випадках, от коли Валера тоді Хохола просив, треба був от таке щось типу Кенго. Ну, не, не було тоді підходящого Кенго. По-перше, якщо або ти дивишся і треба, або щось отам не то, або отам усе треба, або такі дирки, і в ітогі дивишся, машина на картинці гарна, а в ітогі воно зовсім інше. Так як он бус за, скільки там казали, за півтори тисячі доларів із Європи під розтаможку, ну це просто смішно. Т п'ять під, розтам, під розтаможку. Які роки розтаможуються?
Це е, задаток хотіли з вас взяти.
Все, ну це схема, схема.
І все. Не вірте е, в казки діда Панаса.
Ну я з цим вже зв'язувався дуже-дуже багато. У Фейсбуці, в Тіктоці є дуже багато таких цікавих підстав. Коли стоїть там машина сімдесят тисяч гривень і дивишся на картинки, реально персик.
А там бомба.
Ну і нічого для цього не треба, тільки скиньте локацію, ми вам приженемо тачку.
Да.
А чи, да, через три дня, да, військовий квиток там дайте, те, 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 а потім через три дня зранку просинаєшся, а у тебе карточка і сума.
Прям додому. Завтра буде.
Скиньте, ми будемо загружати на лафету, там, предоплату там триста євро.
Саме так. То краще скинуть в лотерею. <coughs> Купить квиток і спать спокійно, може ще й виграєш.
І будеш возити тоді діду пирожки на базар.
Так що, друзі, ну така ситуація. Ну, а ми зараз будемо, зараз ще спитаю за одну річ, <laughs> може вициганю ще щось в подарунок. Надо ще на наварік, так як у нас три наваріка зараз стоїть. Багато запчастин ми брали у вас, реально, і зараз вже фактично вони три вже завершаючі стадії. Там були в основному кузовні роботи, ходовки, ну, фактично все ми...
Ви нас так в прямому ефірі під медіа підвели під питання, що ми тепер не можемо вам відмовити.
За... Конечно, так що нам, <laughs> нам надо капот, нам надо капот, а він не дешевий, я знаю. Так що, друзяки, хто хоче прийняти участь, в кого є така можливість, на жаль, не кожен із нас сьогодні може прийняти участь. Ну, якщо від Зеленського отримаєте тисячу гривень, добавте двісті, зіграйте в лотерейку і дасть Бог, ця тачка буде ваша. Так що, ну я не знаю, в мене тієї тисячі нема, не знаю, що це за тисяча, що це за розводняки, да й що таке тисяча? Тисяча – це нічого. Але насправді тим людям, які отримують пенсію дві з половиною тисячі гривень і донатять на Зе Се У, і в мене таких їх дуже багато, їм велика шана, і я знімаю свій капелюх перед ними. Реально, це... Ну, ці жінки, я ними просто пишаюся. Люди остаються без куска хліба, але заради того, щоб якась гаєчка, якийсь болтик був у тій машинці, в тому ремонті для наших захисників. Тому що якщо не вони, то нас не буде. А зараз дуже, як казав один, ти сказав, печальна ситуація. Ми знаємо, яка ситуація. Печальна – це вже війна, це вже печально. Але зараз дуже-дуже важко нашим хлопцям. І їм, як нікому, потрібна наша підтримка. І я вже говорив, що колись прийде час, дав Бог, щоб він не прийшов, ми будемо готові віддати останнє, а не буде кому. Оце буде дуже страшна історія. Тому що таких, як я, і деяких там не будуть по голові гладити. Та взять Селідово на сьогоднішній день мирних мешканців просто розстрілюють. От вам і руський мір. А там їх чекали більшість. От і весь хрен до копійки.
Угу.
Так що працюємо далі, не опускаємо руки. Вибачте, що не про господарство, не про свиней. Тематика сьогодні у мене більш поїздки, поїздки, поїздки. Працюємо з хлопцями, з одними, з другими, третіми, десятими. І підтримуємо наших хлопців. Ну, а таку жабку я б, звісно, теж взяв би покататися. Колись теж мріяв у своє время таку будкову машину. Ну, коли Шелудько ходив без штанів, було таке діло. Але дякуючи свиням, я виліз із ями. Ну, кожному своє. Кожен повинен робити свою роботу. Так що, друзяки, рухаємося далі. Зараз заганяємо лафетку, яку нам подарив їжачок, бо наша лафетка у Романа Ціпко також працює ще з підтримку Зе Се У. Вже другий день, другий рейс. А ми за добу, їжачок, тобі респект, подарував нам лафету. І ми нею вже вчора влупили три машини, привезли. Так що далі буде, Василь ж на паузу став. Так що, друзі, така тачка на прокачку. Я ж кажу, я не підготовлений, історію не знаю. Ну, Шелудько, як завжди. Ну, таке жабеня зелене по переоформленню, дизельочок, димить, пихтить, їде по красоті. Ну, наче таке сто двадцять тисяч гривень, та херня. Це ж у тебе Рено було, да? Дизель чи в тебе бензин?
У мене був бензин, але машинка шикарна.
Хороша, да? От таке по хазяйству там, да, на картоплю на базар возить.
Їде скрізь, вилазить з любого болота.
Так що, друзі, а це ось кішка. Ми її заводили, от, але суть питання, що тут вже немає інтеркулера, немає антифрізу у е, цьому, то ну, лишній раз її заводить, просто буркнули і все, щоб не нагріти, не хочеться лишній раз напрягатися. Ми її забираємо так, як вона є, дякуючи Жені, дякуючи Віталію і його хлопцям. От, і просто мої хлопці перекинуть на іншу машину. Ціна питання доволі цікава. <laughs> Потім розкажу.
Саня,
Це тільки як для Шелудька. Так що, друзяки, ну от така ситуація. Ну а тут можна, ну, можна придбати багато деяких речей. Дуже багато деяких речей. Там з тої сторони купа-купа машин, більше трьохсот машин на розборочці, правильно? Ну але користуються спросом на сьогоднішній день в основному машини ел двісті, Навара, ну таке рейнджери, там так далі і тому подібне.
рейнджери, Ісузу Демакси, Таракани, Kia Sorento, Hyundai Santa Fe.
Ну, да, тобі ж всі машини. Да, да.
І все це Land Rover Discovery другі, треті.
Тобі ж...
І все це в нас є в наявності. Всі абсолютно.
По черокезам теж питають.
По черокезам питають, але якось вони не сильно користуються. Військові якось їх не полюбили. Черокези. А Range Rover пе тридцять вісім, от тут вони ходять теж нормальні, рамник.
Хоч машини. Да? Ну, черокез.
А черокез він не рамник. І його не сильно беруть.
Чого не рамник?
А тому що там кузов.
Рама, да?
Ні-а. Угу.
А я щось думав, там рама.
Ні-а.
Ну, проходимость у нього шикарна. Ну, от теж їх чогось не злюбили. От іменно ці мотори, що два і сім, кажуть, непогані. У нас два і сім.
два і сім це мерседесовський мотор.
Да. А от уже там три і два, каже, да, як їде, там, там шляпа, коротше.
три і один. три і один, да, ненадійний мотор, неудачний.
Так що, друзяки, ну, от такі ситуації. Так що номер телефону ви чули вже, я ще в описі залишу і номер телефону, і посилання на ТІК-ТОК. Хто має можливість, заходьте, цікавтеся, приймайте участь і вигравайте. Ну, виграєте, подарите мені, я передам хлопцям на ЗСУ без питань. Під відеозвіт, без питань, да, Васильович? Зробимо, звісно, хакі, або чи, ну, сірий, там, зелений, оранжевий.
Майже вже хакі.
Але, да, я думаю, що, а може і в деяких моментах, навіть в такому кольорі вона краще.
Залишилось заматувати ДБХ.
Тому що зараз все пішло вже шиворот на виворот. Так що що, може я тоді сюди заїду, задом затолкаюся, да і щоб лишній раз далеко не дерчать.
Ні, вона заїде.
Заїде?
Ну да.
Ти заїдеш?
Я заїду. Треба заїхати сюди. Заїхати по-любому.
Ні, лафет я зараз здаю і працюємо далі. Так що, друзі, отака вона гора автомобілів різного характеру, бігати вже не буду по цьому всьому. Ну а у нас завтра також буде лотерейка розіграш в підтримку наших Збройних сил України для того, щоб закрити ті чи інші питання, які у нас на сьогоднішній день навалилися. Це в основному ребустановки, резина, ремонт автомобілів, яких у нас знову вже десять. Так що, друзяки, пробуємо зараз заїжджати, будемо грузитися. І завтра чекаю всіх о двадцятій нуль нуль прямий ефір YouTube канал Сергій Шелудько. Так що, друзяки, помаленьку заїжджаємо.
Давай, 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 Сашко.
Давай, пішов.
Ні-ні-ні.
Та рівно колеса постав. Давай. Давай, давай, давай.
Оп!
Держи на тормоза. Паркінг глуши.
Глуши її! Все, заглушив і на паркінг. Все. Друзяки, тачка, ну і за чого вона розбирається, вона просто гнила. Так що, але ми її розберемо, зараз прив'язуємо і печемо додому. Так що такий драндулик. Дякуємо Переяславу. Так що працюємо, працюємо далі. Держи, держи, зараз прикріпимо і себе чинчинарем. Так що, друзяки, забираємо тачку. Це дуже для нас круто, що нам дають ціляком. Ми поставимо все, що нам треба, а потім уже.
Можливо, по розборці візьмемо.
О, так що так.
А ми будемо.
Так що, друзяки, пришвартувалися, можна вже пускати. Заїхали своїм ходом. Ну отак. Цепляємося. І все буде що? Америка голі баби. А вона що, на ручки чи на автомат?
Що? На ручку.
На автоматі, братан! Братан, та це взагалі жир пасажир. Це все те, що нам треба. Воно же теж автомат. Отак. То вже є взагалі круто. Дасть Бог, все вийде і через пару днів ми побачимо результат. Так що, друзі, моторчики. Ось. О. Бляха, це все як новий. А що це таке моторяка?
Фіат Дукато, зараз включу світло.
Фіат Дукато? Це бус, да?
Да.
Ніфіга собі. Ну він оце продається отако в зборі чи окремо можна?
Як люди захочуть.
Ти ж можна топливну окремо купити все.
Воно, да, воно з рейнджера мотор, бачиш? Це наш гарантійний мотор, який ми самі капіталили. Ми за нього даємо гарантію.
Це, це те, що стояло тут недавно, хлопці, да.
Да, так, да.
Тобто ж, якщо є сумніви в моторі, ви його скриваєте.
Якщо без гарантії, якщо так не заводиться, то ми вскриваємо, дивимося, що, потім робимо ремонт, а потім я вже знаю, що я продаю. Бо у нас є на рейнджері, зараз стоїть на машині і він працює чітко.
Також до, докатки оце, да? Ти ж можна.
Ну, воно диви скільки.
О, резини тут ось немерено. Якісь такі катки здорові, капець.
Ну так.
вісімнадцятий, вісімнадцятий.
двадцять, вісімнадцять, воно куча дисків звичайних, воно коробок, автомат, механіки теж.
Ось о, ер двадцять.
Це ті, що нам вже зняті за...
А на Шкоду опять нема коробки?
Має бути.
Автомат.
Ні, автомата нема.
Ага, ну бачу я ж прошу. Так що, друзі, диски, тобто є трохи всякого гармидеру. Ну, ось реально резина така непогана. Ось двадцятий радіус. Ми тоді шукали. І я щось завтикав до пацанів набрати. Ось треба було, тільки не знаю, чи вона підійшла б. Там двісті п'ять на п'ятдесят на цю, на ікс п'ять треба було. Так що, друзі, отак. Це ж із цієї навари я брав крила, двері, тільки ту сторону.
Так що вже я став як завгар, чуєш, я, бляха, я вже скоро не свинарем стану, а механіком якимось. Хоч не дуже в цьому ділі січу. Так що гармидеру трохи є. А П Л двісті мотора в тебе нема?
Є.
Є? І яка ціна мотора?
Ну, короче, от полторы до двух. В зависимости от комплектации.
От полтори. Ну, а він з робочий.
Воно сейчас заведеться даже. На Pajero Sport такий самий.
Отут ти. На Pajero Sport такий самий стоїть, да? Все, я тебе почув.
Є механічна топливна, є мотор з електронною топливною.
А, вони теж відрізняються.
І такі там є, ну, різні от годов випуску.
Я понял. Ну хай.
Воно ти бачиш, яка лайба до мене заїжджає на розборку.
От тут така тачка на розборку? Що, серйозно?
Ну, по- за запчастинами.
А, за запчастини, ну на розборку ні.
Ні, ну це вони зараз їдуть на джанкярд і будуть скручувати запчастини за п'ятсот гривень.
Да? Ну, у тебе ЛТшок спринтерів такого нема.
Є, на іншому складі.
Є? Да?
Той, що на підверху, да.
І що, і двері є задні?
Нема проблем.
А, ну я понял. Так що, друзі, як і отак. Так що два склади є, і оказується, є і на спринтера, і на ЛТшечки. Так що, друзі, я буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд. Приймайте участь в лотерейки, заходьте до нас завтра в прямий ефір. Зайдіть на ТІК-ТОК до Женька. Ну і, можливо, комусь потрібна така буде інформація. Це вже є вам локація, де можна придбати ті чи інші речі. От нам, наприклад, треба мотор на Л двісті, ну поки ще нема за який хер його брати, але ми вже можемо, по крайній мірі, відштовхнутися. І, ну, так як вже наче своя людина, якщо він є, то можна буде взяти і через деякий час віддати і прискорити, е- щоб зробити ту чи іншу машинку. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Забираємо ще ще капота і печемо далі.